Вітаю, шановні друзі! Німеччина починає відмовляти в наданні тимчасового захисту тим українцям, які приїжджають в Німеччину з європейських країн або країн поза межами Європейського Союзу. Німеччина впровадила нову практику надання тимчасового захисту тим українцям, які хочуть переїхати з інших країн. Дуже важлива інформація, якщо ви збираєтесь в Німеччину. Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Але спочатку, друзі, хочу поділитися з вами класним лайфхаком. Якщо ви проживаєте в Європі і у вас є необхідність перевести гроші в Україну на свій картковий рахунок чи ІБАН рахунок своїм друзям, рідним чи близьким, для цього існує класний застосунок TransferGo. TransferGo можна скачати в Apple Store чи в Play Market. TransferGo – це компанія, яка працює на ринку більше дванадцяти років, зареєстрована в Великобританії та має більше двох мільйонів українських користувачів. Користуватися застосунком TransferGo дуже легко, а переводити кошти дуже швидко. Саме головне, TransferGo працює на українській мові, служба підтримки також на українській мові. Перекази в Україну відбуваються без комісії. А саме головне, якщо ви переводите з вашого європейського ІБАН рахунку на український ІБАН рахунок, то компанія ще й надає вам вигідний курс, друзі. Тому обов'язково скачайте даний застосунок і спробуйте переказати своїм близьким, рідним в Україну грошові кошти дуже легко та швидко. Ну що, друзі, нові роз'яснення Міністерства внутрішніх справ про переїзд українців з інших країн Європи чи країн не Європейського Союзу з метою отримання тимчасового захисту, друзі. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство внутрішніх справ винесло лист роз'яснення, яким дало відповідні рекомендації з приводу того, що робити з тими українцями, які мали тимчасовий захист або мають його зараз в інших країнах Європи чи за межами Європейського Союзу. Скажу відразу, досить, як на мою думку, досить негативний лист, тому що фактично і раніше було важко переїхати з тимчасовим захистом, наприклад, там з неєвропейських країн, таких як США, Канада, Ізраїль. А зараз, друзі, стане ще складніше. Тому почнемо аналізувати даний лист. Зазначається наступне, що е, виконавче рішення містить у преамбулі е, номер чотири, це виконавче рішення Європейського Союзу е, номер дві тисячі двадцять п'ять дріб чотирнадцять шістдесят, містить у преамбулі чотири вперше вказівку та рекомендацію, що заяви на видачу дозволу на проживання слід відхиляти, якщо відповідна особа вже на цій підставі отримала дозвіл на проживання в іншій державі-члені. Тобто, якщо особа отримала тимчасовий Тимчасовий захист в одній з країн Європи, їй потрібно відмовити. Але, друзі, залишається незрозумілим той факт, що мова йде взагалі про українців, які мали колись тимчасовий захист і відмовились від нього на момент подачі заявки в Німеччині, чи українці, які приїхали в Німеччину і мають активний тимчасовий захист в іншій країні. Це питання, яке залишилось без відповіді. Міністерство внутрішніх справ в своєму роз'ясненні від одинадцятого серпня так і не роз'яснило цього моменту. І фактично, я забіжу зараз трішки наперед, фактично Міністерство внутрішніх справ е, переклало е, вирішення даного питання на міграційні служби. Вони там прямо чітко так і далі і пишуть, що кожна ситуація буде вирішуватися індивідуально. Але загальний тон того, що робити з українцями, які мали тимчасовий захист в інших країнах Європейського Союзу, друзі, він вже даним листом заданий. Тому я вважаю, що відмов стане на даний час більше. Я не кажу, що прям переїзд на сто відсотків закритий, але відмов, я думаю, буде набагато більше. Що далі пишеться в даному листі? Посвідка на проживання видається лише за умови, що особа не може одночасно користуватися правами, пов'язаними з тимчасовим захистом у кількох державах, членах Європейського Союзу. Тобто, виходячи з аналізу цієї норми, можна зрозуміти, що мова йде про тих осіб, які мають одночасно уже активну посвідку на тимчасовий захист, наприклад, в Польщі чи в С Ш А, і приїхали в Німеччину просити другий тимчасовий захист. Тобто, якщо виходити з даного абзацу, держави-члени повинні перевіряти, щоб уникнути множинного використання тимчасового захисту. Знову ж таки, речення, яке підтверджує подвійний тимчасовий захист або множинний захист. Тобто, якщо ви аналізувати даний абзац, то виходить, що мова йде про тих, хто не відмовився від тимчасового захисту і приїхав отримувати його в Німеччину. Тому дані заяви на видачу дозволу на проживання, подані відповідно до директиви про тимчасовий захист, слід відхиляти, якщо очевидно, що особа вже отримала такий дозвіл в іншій державі-члені. На відміну від попередньої практики, після набрання чинності виконавчим рішенням з тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року усі нові заяви підлягають перевірці на предмет того, чи не перебуває особа вже у володінні дозволом на тимчасовий захист відповідно до директиви в іншій країні Європейського Союзу. Вказівка на це надходитиме через систему зіставлення даних на європейській платформі реєстрації T P D-платформа. Дані зібрані органами у Центральному реєстрі іноземців А Ц Р, це німецький е, реєстр іноземців, передаються від Німеччини до T P D-платформи. Якщо вже наявні відповідні дані в іншій державі-члені, система автоматично створює повідомлення про збіг, яке БАМФ, Bundesamt für Migration und Flüchtlinge, Це федеральний орган міграції в Німеччині, як національний контактний пункт передає у відповідні відомства. Тобто фактично Ausländerbehörde може запитувати дану інформацію в Ті Пі Ді, вона надходить в БАМФ, і БАМФ її розподіляє вже по іншим відомствам. Окрім цього, перевірка надання захисту в іншій державі-члені може проводитися також шляхом аналізу поданих документів або шляхом цільових опитувань. Тобто, ну, це було і раніше, приїжджав українець в Ausländerbehörde з Канади, там бачили канадську візу КУАЕТ і відразу йому відмовляли. Але були випадки, коли і приймали. Це практика, друзі, дуже, скажімо так, різнопланова. Заявник має можливість правдоподібно пояснити та надати докази того, що він не перебував під захистом в іншій державі-члені, або що попереднє перебування на основі міграційних маршрутів чи інших обставин є малоймовірним. А ось тут, друзі, важливий момент, про який варто всім пам'ятати. В першу чергу, до кого це відноситься? До тих українців, які, їдучи в Німеччину, потрапляли в ситуації, коли вимушені були отримати тимчасовий захист в іншій країні. Наприклад, це українці, які переходять полями, річками кордон в Румунії. І попадаючи в Румунію або в Молдову, їм там дають тимчасовий захист, від якого фактично відмовитись дуже складно. І от такі особи, в принципі, можуть скористатися даним абзацом цих роз'яснень і сказати, що е, мій тимчасовий захист, наприклад, в Румунії, це фактично була частина міграційного маршруту до Німеччини, і я не міг не отримати даний тимчасовий захист, тому що от мене піймала поліція і фактично зобов'язала надати, тому що румунська поліція, вона в обов'язковому порядку надає тимчасовий захист для тих, хто незаконно перейшов кордон, тобто полями, лісами через поза межами контрольно-пропускного пункту. От. Що далі пишеться в цьому роз'ясненні? Е, у випадку сумнівів е, БАМФ може виступати як національний контактний пункт для перевірки збігів. Е, якщо згодом з'ясується, що особа всупереч своїм поясненням та поданим доказам все ж мала дозвіл на проживання з тимчасовим захистом, виданий іншою державою-членом Європейського Союзу, такий дозвіл на проживання, виданий в Німеччині, може бути відкликаний як неправомірний. Що це означає? Що е, українці, які приїдуть після тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччину і не скажуть про те, що мали тимчасовий захист в Польщі, в Чехії, у Франції, в Великобританії, в Ізраїлі, в США чи в Канаді, чи в будь-якій іншій країні, і згодом виявиться, що в них він був або є, то вони можуть отримати скасування їхнього е, параграфу двадцять чотири. Це дуже важливий момент.
Далі, у ситуації, коли особа подала заяву на отримання тимчасового захисту в іншій державі-члені, але фактичне надання захисту ще не відбулося або не може бути підтверджено, відповідно до рішення Європейського суду у справі номер С сімсот п'ятдесят три дріб двадцять три Красілієва, така заява сама по собі не робить повторну заяву в іншій державі автоматично неприйнятною. Це відоме рішення Європейського суду, де особа подала заявку на отримання тимчасового захисту, але так і не отримала тимчасовий захист і поїхала в Німеччину і подала там заявку. І Європейський суд сказав, що дана особа все-таки має право на тимчасовий захист в Німеччині, тому що подання заявки в такому проміжному процесі в іншій країні не, і не отримавши там ще кінцеве рішення, даний, дана ситуація дає особі отримати тимчасовий захист в Німеччині. Далі, саме головне, про що каже Міністерство внутрішніх справ, до чого я казав на початку даного відео, друзі, про те, що як такої прямої заборони не давати тимчасовий захист в даному листі немає, але це вже негативна тенденція, тому що, дивіться, Міністерство внутрішніх справ пише далі в своєму роз'ясненні таке, дуже важливе. Подібні випадки повинні оцінюватися індивідуально. Це саме ключове, друзі, що ви повинні пам'ятати. Тобто виходить, що буде зараз дуже різнопланова практика міграційних служб Німеччини. В одному місті навіть один Sachbearbeiter буде давати тимчасовий захист, якщо ви приїхали з Польщі, а вже його колега може не давати. Розумієте, настільки все це буде е- різноманітно. От. Про це й пише Міністерство внутрішніх справ. Тепер все буде дуже індивідуально. Якщо заява на видачу дозволу на проживання за двадцять четвертим параграфом відхиляється органом у справах іноземців з тієї причини, що особа вже отримала тимчасовий захист в іншій державі Європейського Союзу і водночас вона має інший статус проживання в Німеччині, ця особа підлягає примусовому видворенню з Німеччини. Тобто думайте, перш ніж брехати міграційним органам. Я не раджу ніколи надавати е, неправдиву інформацію. Завжди кажіть правду міграційній службі для того, щоб в подальшому не отримати кримінал чи взагалі пряме видворення, друзі. Далі, що з важливого для тих осіб, які приїжджають е, з третіх країн. Якщо особі було надано захист у третій країні, на думку Федерального міністерства внутрішніх справ бі ем ай, українці, які мають тимчасове або постійне проживання у такій країні, не підпадають під параграф двадцять чотири Aufenthaltsgesetz, їм не слід видавати відповідний дозвіл на проживання в Німеччині.
Тобто особи, які мають тимчасове або постійне проживання в іншій третій країні, яка не відноситься до Європейського Союзу, вони взагалі не можуть отримати тимчасовий захист, тобто вони не підпадають. Тут навіть немає ніяких сумнівів, виходячи з аналізу даного роз'яснення Міністерства внутрішніх справ. B M I виходить з того, що такі особи не є переміщеними у розумінні виконавчого рішення Європейського Союзу, оскільки вони вже мали захист у третій країні та не були вигнані. Це стосується також українських працівників, які ще до початку війни перебували в іншій державі-члені з метою, наприклад, роботи на підставі візи для працевлаштування і згодом виїхали далі лише з економічних причин, не пов'язаних з війною. Вони також не вважаються переміщеними у сенсі виконавчого е, рішення Європейського Союзу. Тобто німецьке міністерство внутрішніх справ взагалі закрило всі оці лазейки для тих, хто виїжджав по робочим візам в Польщу, в Словаччину, в Словакію для того, щоб там попрацювати і приїхати назад. Тобто, фактично, якщо Німеччина про це дізнається, а вона дізнається, то е, буде скасовано тимчасовий захист і таким українцям. Тому, якщо резюмувати, друзі, коротко, як такої прямої заборони, що якщо в тебе був тимчасовий захист в іншій країні, я в цьому листі не побачив. Але негативна тенденція заключається в тому, що все ж таки міграційні служби стануть більше відмовляти в наданні тимчасового захисту тим українцям, які приїжджають з інших країн Європи або неєвропейських країн, і це призведе до більшої кількості відмов. І саме головне, друзі, це те, що дане рішення, окрім того, що створило цю негативну тенденцію про те, що українцям не потрібно давати тимчасовий захист, воно ще й породило нерозуміння, до якої категорії українців це відноситься, тобто до тих, які зараз мають тимчасовий захист, чи мали його раніше і на момент подачі заявки в Німеччині вже його закрили. Ось така складна ситуація насправді виникає з даним роз'ясненням і з подальшою забороною для тимчасового захисту українцям, які приїжджають з інших країн. Тому, друзі, все це буде вирішуватися індивідуально, тому не дивуйтеся майбутній різноплановій практиці. Комусь дадуть тимчасовий захист, комусь не дадуть. Тому тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.